Привіт, дружні! На зв'язку Деніс Дружній. Що ж, через місяць ми пробуємо наступну піцу з Івано-Франківська зі смаком гриб... гриби. Коротше, я бачу, ви там писали, бо я казав, що може мама вчора привезе з Франківська, так як вона була у Івано-Франківська, по справах їхала, що може купить е, ще піцу з іншим смаком. Бо там у тому ресторані роблять піцу оцю з двома смаками. Перше це з кубасою, друге з грибами. Ну, та й другий смак маємо гриби. Привезла, купила, учора вони з'їли, а сьогодні ми їмо на відео. Тому такі справи. Всі питалися, чи, чи цей... Чи буде піца з грибами? Так, відповідаю, буде. Тому поїхали, бо я проголодався. Я не їв ще від ранку, від восьмої години, я зголоднів, пообідаємо піци. Поїхали. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати, отут я записав. Буде реагувати на, на піцу з грибами з Івано-Франківська. Київська, Київська. Дивіться, нема що зачитати, бо нема ні, ну, ні, нічі, ніяких телефонів у мене немає за що зачитати. Я записав, по, що зміг, то записав. Якщо хочете, я ще за, типу, за дванадцяте число ролик зачитаю вже, чи завтра, напевно, та, якщо буде, то вже завтра. Добре, читаємо. Так, записав. Прокоментував вчора під роликом Соль... Солдієнко Ольга. Дякую за українську мову. Молодець, що розвиваєш український Ютуб. А дякую вам, що ви пишете такі чудові коментарі. Дякую. Е, Люкс Карс шістдесят три. Тоді завтра нас чекає піца з грибами. Так, все вірно. Е, Діджей Піесто, піца з грибами — це щось круте. Ну, круте, але з кубасою краще. Е, так, Ріна Дмитрієва. А буде завтра піца з грибами? Так, буде, як бачиш. Дісней Принцес. Так, я би з'їла ці рулети. Молодець, бо я питався, там багато написали, що з'їли. Молодці. А тепер напишіть в коментарі, чи з'їли би ви оцю піцу на вигляд. Бачите, такі різні грибочки, сир. Тут ще є кукурудза десь. Ні, кукурудза, здається, нема. Пишіть, коротше, чи з'їли би. Та, містер Бістер, класні рулети. Круто, що вчасно включили світло і ти вчасно завантажив ролик. Так, але сьогодні від ранку ні, ні разу не відключали. Може бути перший варіант. Цілий день сьогодні не виключать. Може бути другий варіант. Можуть зараз виключити. Може бути третій варіант. Виключать на вечір. Хто знає, хто знає. Будемо сподіватися, що не виключать. Добре, це були всі коментарі на сьогодні. Ну, там забагато, я всі не буду записувати. Тому ми приступаємо до реакції. Беремо собі вилочку і ложечку. Так, вилка і ніж. Що я сказав? Ложечку? Ніж. Ніж, а не... А, ніж у нас тут. Оцей незручний. Беремо цей. І будемо ми зараз нарізати піцу і їсти. Не знаю, вас поки що тут ставити. Давайте поставимо вас тут. Мені зручніше, щоб я, ну, не піднімався тако, нахилився. Добре. Я хотів поїхати в Франківськ, але мама каже, я туди і назад. Вона, ви рахуєте, вона приїхала десь о десятій годині.
І вже о дванадцять за, де- за двадцять, ні. Коротше, дванадцять п'ятдесят виїхала. Е, дванадцять п'ятдесят, та, тобто вона там було. Я не знаю, чи о десятій десь була, але вона поїхала зранку. Ну, була, коротше, вона. Та. На YouTube шорт я не лишаю, я голодний. Та YouTube шорту щось переглядів немає. Добре, треба їсти руками. Поїхали. Угу. Зелень. З кубасою ліпше, не знаю, яку там оцінку ставив. То вже завтра буде місяць ті реакції, бо ми чотирнадцятого листопада їхали, сьогодні тринадцяте. Ну, майже місяць, так. Поставлю вісім. Я мав по ідею цю піцу з'їсти учора вечором. Спеціально приберіг для контенту, для вас, тобто мої любимі підписнички. Такі справи. Блін, що я хотів ще щось попробувати? Ага, я мав сказати, не попробувати. М, Мама ще зайшла там в пиріжкову у Франківську. Е, всім по булочці, тобто мені одна булочка. Я не знаю, чи зніму завтра, але там одна лише булочка, маленька буде реакція на велике відео. Або на YouTube Short. Одне з двох. Може, зараз покажу, доїмо піцу, ти, бо я голодний. Ось така піца, їмо. Поставлю вісім балів за те, що я люблю з кубасою більше. Тому вісім. Ммм. Я забув, що ми маємо все окремо зараз прореагувати. Зараз доїдаєте і реагуємо. Я нарізаю. Зараз ми все окремо прореагуємо. Так. Починаємо з грибів. І так? Ммм, такі кисленькі трохи грибочки. Зараз треба всі добре розпробувати. Так, гриби. Буде вісім балів грибам. Ще раз один попробуємо. Ну так, вони кислі. Я би і сім поставив. Напевно, сім балів. Бо гриби щось не сподобались. сім балів самі. Тепер сир. Сир. Ммм. Сир буде вже вісім. Тому?
вісім балів сир. І тепер, що тут ще зелень? Ну, зелень ми не прореагуємо, бо то вони дуже тут мало, це не прореагується. Е, кукурудзи немає, я думав, що є, спочатку я подумав. Тепер тісто. Тісто, я не знаю скільки, напевно, теж, теж вісім, а ну. Давайте тісто. Тісто вісім балів. Дивіться, цей кусок доїдаю. І цей останній я хочу додати сюди майонез і кетчуп. І хочу перевірити, чи буде вісім балів, так як я поставив загально, чи я поставлю вже дев'ять завдяки кетчупу майонезу. Ми зараз це все перевіримо, але доїдаємо. Сьогодні дванадцять шортів. Познімаю. Вчора шукав цю бутилку, хотів на шорт зняти. Думаю, де це севен ап пропало. Мама взяла у Франківськ, бо хотіла, щоб не купувати воду, пила просто. Ясно. Будемо знімати з водою сьогодні і покажу комікси. Бруна, не знаю, що набере. Вчора актив один шорт тисячі переглядів залетіло лише. Не знаю, що казати. Добре, я по майонез і кетчуп. Ну, давайте разом підемо. Так, відкриваємо холодильник. До речі, я казав, що десятого грудня, коротше, в неділю мама розбила тут скло. І це все, я ж казав, всі осколки ще сюди залетіло. Ну, коротше, видно, що тут щось бракує. Не знаю, що казати. Ну, розумієте, не одна мама. І я був теж, що теж такий трохи нерозумний, що щось там е, не так поставив, не так все і розбилося. Там кружки багато розбивав я, е, та, та інше. Та. Ой, блін, лиш доторкнувся вже кусочок маленький скла. Бачите, ще дотепер все не розібрали. І вони порізались були, я не знаю, чи я теж вроді був порізався, не знаю. Коротше, додаю майонезу. Ну, розумієте, кожна людина якось мусить якась така фігня бути. Щось розбила, щось ударилось, не знаю. Не знаю, чого це так є, але воно так є. Я, до речі, піцу перед відео спеціально розігрів, бо я думаю, треба прев'ю сфотографувати, картинку на відео. Я думаю, вона така е, холодна виглядає, якась така ніяка, вже розігрів, зовсім інший вигляд, розумієте? Тому треба було мені ще це перед відео зробити. Ну, коротше, треба витерти весь майонезик. Я розумію, знаєте, на десерт саме, на, на, на послідок, о, саме найсмачніше, я думаю. Я собі приготував, міг би й більше кусочків, вже як є, так є. Ось такий майонез, ось такий кетчуп. Добре, давайте, друзі, ще це зацінимо, і все. До речі, мама буде знову їхати у Франківськ, вона знову візьме ці піци. Бо вона обожнює ці, вони прості і вони дешеві. От, щоб ви розуміли, одна штука, я тоді казав, двадцять вісім гривень, здається, до тридцять гривень.
Е, І воно дешево, і швидкий перекусон. Особливо там в Франківську студентів багато. Зайшли в ту м, піцерію, намах собі хоч дві штуки, вже сорок гривень, і ти наївся, розумієте? Ще плюс там чуть-чуть якийсь сочок маленький, все, ти наїдений, розумієте? Воно дешеве, мама теж забігла, хоче перекусити, взяти нам, тому вона це візьме. Е, тому наступного разу ми хіба будемо, якщо вона знову візьме ці піци, ці самі, бо, бо там тільки два смака, або грибна, або ковбасова з ковбасою, то значить ми будемо вже рахувати, за, я хотів сказати знову з молоком, з молоком не буде. Наприклад, щось куплю до піци. Чи бо вона поїде ще з Франківськ, візьме ці піци, а ми з вами прореагуємо вже її. Ну, ну, вона підкинула вчора ідею з томатним соусом, томатний, томатний сік. Ми реагували на самий томатний сік. Ну, можна та, чи купити якийсь напій можна, чи ще щось ку- докупити до тої піци і будемо вже так їсти. Бо одне і то саме на одне не будемо реагувати, треба щось додати, щоб було різне. Та. Ну зараз різне, але зараз просто майонез кетчуп. Поїхали. Ну, поки що, може і дев'ять. Все-таки дев'ять. Ну, майонез кетчуп рішає. Але яка хімія? Хтось писав у коментарях, не у мене, десь на Ютубі, що у, у кетчупу майонезі вся таблиця Менделєєва. Ха-ха. Ну, це правда. Що не спор, сміх сміхом, прикол приколом, рофл рофлом, але це правда. Тому такі справи. Ш- Смачна таблиця Менделєєва, ха. М, Чи то вони писали за чіпси, здається, що в чіпсах вся таблиця. Ну, коротше, це теж у це саме стосується, так. Добре, друзі, мені лишається лише запити воду, і ми, і ми з вами прощаємось. Я не взяв той малий телефон, щоб бачити час. Я думаю, що ми ще встигаємо на. Чекайте. Блін. Я не можу знайти той телефон, бо я кудись його запхнув. Блін, ні, знайшов, знайшов. О, п'ятдесят три, встигаємо. То такий у мене <laughs> красивий телефон в лапках, що його лише показувати. Добре, друзі. Вимазний. Коротше, друзі, на цьому все. Ось така була піца, висновки такі. Окремо ви дізналися оцінки, я все сказав. Значить, з майонезом кетчупом, понятно, дев'ять балів смачніше. Без кетчупа майонеза вісім балів. Ось така піца була, доїли все. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Лайків не буде, пишіть коментарі. Пишіть коментарі і спускайтеся вниз, нажимайте на кнопочку підписатися. До речі, вже кнопка підписатися на Ютубі, як раніше була червоного кольору.
Тепер когось сірого. Тобто чорного, нажимаєш на чорну кнопку підписатися, вже сірий. Тому нажимайте. Я не знаю, може у когось червона, у когось чорна. Не знаю, у мене поки що чорна кнопка підписатися. Добре, нажимайте на чорну кнопку підписатися і давайте підписуйтесь. З вами був Деніс Френдлі, дякую всім за перегляд. Завтра велика реакція, сьогодні YouTube шорти. Всім пока-пока. Ну і велика реакція сьогодні теж. Пока, коротше, бувайте. Ой, поїли, їли, супер, пока.